Привіт! У цьому відео розв'яжемо восьму SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 4. У цій задачі нам потрібно знайти різницю між загальною кількістю місць із таблички Station та кількістю унікальних значень таблички поля City із таблички Station. Визначення таблички Station зображено на рисунку зліва. Як бачите, вона складається із п'яти стовпчиків: ID типу number, City типу varchar, State типу varchar, lat n типу number та long W типу number. Що ж, давайте пишемо наш запит. Select. Далі спочатку шукаємо загальну кількість міст із таблички Station. Для цього в дужках пишемо select count city from station. Далі нам треба знайти унікальну кількість міст. Для цього можемо скопіювати ось цей наш перший запит. Ставимо мінус, тому що нас цікавить різниця в даному випадку. І ось тут у дужках у нашому count і пишемо перед city distinct. Тобто, що ми хочемо вивести тільки унікальні значення. Тепер запускаємо наш запит. Ось, як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Як бачите, відповідь успішно прийнята. Всім дякую за увагу.